двісті п'ятдесят грамів тіста я беру. Ось так я розтягую. Це крафін буде сьогодні. Бризкаю олійкою. Взагалі-то треба маслом помазати, але, але в мене сьогодні крафіни не заплановані, то не так. Тепер кладу сюди вишень, можна родзинок, можна, що у вас є, можна цукатів. Опси знайшлися, були у мене під носом. Можна шоколадку взяти, може з десяток візьму, поламаю ось так. Тепер згортаю. Тісто таке моложаве, таке гарне, не забите. Треба так постаратися. І мені треба розрізати його. Я нікуди не спішу. Ось так розрізаю і скручую в равлик. Вже я показувала багато разів. Це не складно. І ось так з другої сторони. Можна взагалі в різні сторони, хто куди захоче. І ось так один на один равлик кладу і викладаю форму. Ось так. Оце буде одна третя.